Вітаю всіх, мене звати Ілля Перевознюк. Я є церкв... пастором церкви «Перемога» міста Миколаїв, а також керівником громадської організації «Платформа Плюс». І скажу відверто, для мене велика честь стояти на цьому місці після всього цього, що ми чули, дивилися, і після всіх тих людей, які тут були. І, ви знаєте, одним з гаслом, яке часто лунало на цьому глобальному лідерському саміті, було те, що лідер долає, долає зло, яке, я думаю, ми всі прекрасно вивчили вже. А чи можу я поділитися думкою, що лінь – це теж може бути злом? І тоді виходить, що наш виклик як лідерів – долати зло і долати лінь, іншими словами, фру- фрустрацію. Для тих людей, хто, можливо, не дуже орієнтується в таких складних термінах, по-простому, фрустрація – це розчарування від невиправданих очікувань. Кожен з нас отримав тут неймовірно цінні речі. Я думаю, що їх настільки багато, що ми навіть зараз не зможемо згадати і просто озвучити, що саме ми отримали. І питання, яке я задаю собі, і я думаю, що кожен з нас, а що далі? Що я буду робити з усім тим, що я почув тут, на ГЛС в цьому році? І я думав над цим, і я хочу поділитися з вами своїми думками і своїми особистими рішеннями. Можливо, для когось вони будуть також корисними. Буквально три думки. Перша. Взяти один топік, одну тему, один принцип, е, не знаю, одне щось откровення і реалізувати це в моєму особистому житті. Друге. Поділитися і передати ключове откровіння одній людині. Одній людині. Навчити когось тому, що я почув тут. І третє. Насадити один принцип з ГЛС в полі своєї відповідальності. Він може бути різний. Для когось це церква, для когось це бізнес, для когось це команда, компанія або навіть наша сім'я. І я думаю над тим, що, знаєте, всього одна річ. І можна сказати, але ж це так мало. Ми почули так багато всього, а ти кажеш про одну річ. Але я хочу ще раз, знаєте, сфокусувати на тому, що як багато з нас, ми вже не вперше на ГЛСі, я особисто за останні три роки третій раз. А, я знаю, що тут більше з нас ми християни, віруючі люди, і ми кожну неділю ходимо в церкви, ми чуємо проповіді, прекрасні проповіді. Але давайте відверто. Якщо ми чули вже десятки, сотні, тисячі проповідей, різних розумних думок, наскільки багато ми насправді реалізовуємо в нашому особистому житті? В теорії ми всі вже давно повинні бути супергероями з мегатоннами знань. Але ж ми не такі, якщо відверто. Тому що інформація, вона дуже часто не перетворюється в щось практичне.
І тому, знаєте, можливо, здається, що лише одна тема, лише один принцип, лише одній людині. Але, знаєте, я думаю, що якщо ми будемо це практикувати в нашому житті постійно, то це принесе багато плоду і результату. Тому я бажаю це собі особисто, бажаю це команді, з якою ми приїхали, і бажаю це всім вам, всім нам, і тим, хто онлайн дивиться і дивилися це в записі. Прості три думки, які я особисто хочу розробити. Взяти один принцип і реалізувати в моєму житті, поділитися і передати ключове откровення одній людині, навчити когось тому, що я почув, і насадити один принцип, який я тут отримав, в своїй церкві, в своїй команді, в своєму, в своєму полі відповідальності. Бажаю це собі і бажаю це вам.
Якби ти міг спроєктувати своє майбутнє, яким би воно було? Глобальний лідерський саміт – це не просто подія, це спільнота, в якій формуються великі досягнення. Зроби крок, який підготує тебе до проєктування твого завтра.